Дипломатичним програшем Америки назвали зустріч на Алясці низка західних медіа. Світові видання сьогодні зранку буквально вибухнули гучними заголовками.
І писали вони очевидні речі. Переговори у Анкориджі були безрезультатними. Власне, там домовилися домовлятися. Ну і усі зауважили, що домінував Путін, а господар саміту Дональд Трамп поводився як його гість і мало був схожий на лідера потужної світової держави. Більше Анна Грішина.
Зустріч на Алясці на перших шпальтах усіх провідних світових ЗМІ і здебільшого із критикою. Її майже всі медіа називають однозначно дипломатичним програшем США. І це ще м'яко кажучи. Почнем із поважного європейського видання «Політико». Велика аналітика там вийшла із гучним заголовком «Тріумф Путіна на Алясці». Мовляв, Путін, не погодившись на серйозні поступки навіть на припинення вогню. І хоча, попри побоювання, цитую автора, Україна не була продана, Путін, схоже, отримав максимум від цієї зустрічі. Він прибув на неї, незважаючи на те, що є розшукуваним за воєнні злочини, і його зустріли на американській землі як друга. Французька газета «Ле Монд» пише, що лідеру США не вдалося досягти не тільки припинення вогню в Україні, а й взагалі бодай якогось конкретного результату. Британський інформаційний канал Sky News, аналізуючи прес-конференцію в Анкориджі, відзначає, саме Путін показав себе господарем Заходу, а Трамп – гостем, а не лідером найбільш потужної держави світу. І пішов на кремлівські умови, відмовившись спілкуватися із журналістами.
Pursuing peace is the slogan for this summit, but it felt like Vladimir Putin was pursuing something else here, and that was a new chapter.
Прагнення до миру – гасло цього саміту. Проте складається враження, що Володимир Путін прагне чогось іншого тут.
Уряду США потрібно було заарештувати Путіна, а не приймати його, наголошує британська Financial Times. BBC каже, що на Алясці очільник Кремля отримав одразу дві перемоги. І репутацію підрихтував, і час на перегрупування сил для нового наступу.
President Trump saying no deal has been reached, but that great progress was made with Vladimir Putin.
Президент Трамп заявив, угода не була досягнута, але з Путіним було досягнуто великого прогресу.
We don't know what that progress was.
Але ми таки не знаємо, про який прогрес йде мова.
During a joint appearance before reporters in which the Russian president
Ще різкішою є преса американська. ЗМІ у Штатах не приховують глибокого розчарування і називають зустріч на Алясці приниженням Америки. Видання «Вашингтон-Пост» критикує не те, що результат саміту, а точніше його відсутність, але й саму церемонію і атмосферу. Той помпезний прийом, який на Алясці з червоною доріжкою влаштували російському диктатору. CNN заявляє, Путін отримав велику дипломатичну перемогу – закінчення своєї багаторічної ізоляції.
Такі ж висновки робить і міжнародна агенція Reuters, і арабський телеканал Аль-Джазіра. Трамп ганявся за Нобелівською премією, але ближчим до неї після зустрічі із Путіним не став, зазначає Нью-Йорк Таймс. Як і не наблизив ані перемир'я в повітрі, ані припинення вогню загалом. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Одразу після переговорів, уже дорогою додому, у літаку Трамп 1,5 години спілкувався телефоном спочатку із Володимиром Зеленським, а потім із європейськими лідерами. І після цього з'явилася інформація про гарантії безпеки для України у форматі 5 статті договору НАТО, хоча і не у межах Альянсу. Фактично, це має стати для нас захисною натівською парасолькою.
Ну, власне, Америка погодилася такий формат обговорювати. Це вже підтвердили і італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, і французький президент Еммануель Макрон. Крім того, європейські лідери зробили сьогодні спільну заяву, у якій висловили Києву свою цілковиту підтримку. Ну а Володимир Зеленський у понеділок матиме зустріч із Дональдом Трампом у Вашингтоні. Також в той же день в онлайн-форматі збереться коаліція охочих. Докладніше про все це Олена Чернякова.
Вони не домовилися, але, вочевидь, були раді один одному. Саме так коротко можна підсумувати зустріч на Алясці, де Путіну організували прийом із почестями. Трамп хотів підкупити його, але прорахувався і програв.
Він не досягнув своєї мети, але Путін не виграв. Іміджево, да, є певні переваги Путіна. Іміджево, тактично він трошки переграв Трампа, от налаштував його от на цю ідею з мирною угодою, але жодного результату немає. Переговори провалилися насправді для обох сторін.
Розмова взагалі пішла не за планом. Раптова зміна формату. Замість діалогу – зустріч 3 на 3, скасування перемовин у розширеному форматі та спільного ланчу. І попри усе це, все ж спільний вихід до преси. Щоправда, без жодної відповіді на запитання від журналістів. Вже пізніше в інтерв'ю телеканалу Fox News Трамп пояснить: угоди не досягли, але багато що узгодили, і перекине м'яч на українське поле.
Україна має погодитися, тобто президент Зеленський має погодитися. Це жахлива війна, в якій він багато втрачає, як і обидві сторони.
Тож у підсумку маємо ситуацію, де Трамп, як і обіцяв, не став вирішувати територіальні питання з Путіним, але при цьому не отримав від нього навіть порожньої обіцянки зупинити обстріли цивільних. Деталями вже своєї розмови із диктатором Трамп зранку поділився із президентом України. Говорили у літаку під час посадки на базі у Меріленді. Згодом до дзвінка також долучилися президентка Єврокомісії, лідери Франції, Німеччини, Британії, Фінляндії, Польщі і генсек НАТО. Говорили більше як 1,5 години і домовилися зустрітися у Вашингтоні вже у понеділок.
Ми підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна-Америка-Росія. Україна підкреслює, ключові питання можуть обговорюватися на рівні лідерів, і тристоронній формат підходить для цього. Всі деталі по завершенню вбивств, по завершенню війни збираюся обговорити з президентом Трампом у Вашингтоні в понеділок.
Як стало відомо, під час розмови американська сторона запропонувала Києву гарантії безпеки на кшталт п'ятої статті НАТО, але поза альянсом. І це начебто Трамп узгодив із Путіним. Наразі невідомо, чи передбачатимуть вони розміщення західних військ в Україні і спільну оборону у разі нападу на нас. Але вперше США заговорили про свою участь у такому форматі, що підтвердили одразу і французький президент Макрон, і італійська прем'єрка Мелоні. Але у цьому зараз більше питань, ніж ясності, що виглядає ризиковано. Особливо на тлі заяви самого Трампа. Коментуючи свою розмову із західними партнерами, він уперше напише про зміну підходу до укладання миру.
Ми дійшли висновку, що найкращий спосіб покласти край жахливій війні між Росією та Україною – це безпосереднє досягнення мирної угоди, яка завершить війну, а не просто угода про припинення вогню, яка постійно зривається.
Мирна угода на потім замість припинення вогню на вже. Це і є план Кремля, аби воювати далі на фронті, поки сторони шукатимуть недосяжний компроміс у територіальних питаннях. Бо, як відомо, Путін хоче отримати весь Донбас взамін на мир. І поки все виглядає так, що йому все ж таки вдалося переконати Трампа у цьому баченні.
І це чергова і велика помилка Трампа. От цією тезою, на яку погодився Трамп, що потрібна мирна угода, йдеться про те, що потрібна мирна угода на російських умовах. Ось про що йдеться. Але для нас абсолютна більшість російських вимог є неприйнятною.
Важливо, що неприйнятні вони не лише для Києва, а й для Брюсселя і Лондона. Після розмови із американською стороною європейці із Зеленським говорили окремо. За підсумком вийшли із спільною заявою, де вкотре наголосили: рішення щодо власних територій має ухвалювати лише Україна.
Міжнародні кордони не можуть бути змінені силою. Ми продовжимо надавати підтримку Україні. Доки в Україні тривають вбивства, ми готові й далі тиснути на Росію. Ми будемо посилювати санкції та ширші економічні заходи, щоб чинити тиск на військову економіку Росії, доки не буде досягнуто справедливого і тривалого миру.
Санкції потрібно посилити, якщо Путін відмовиться говорити втрьох, пише Володимир Зеленський. Організацію такого саміту, вочевидь, він обговорить у Вашингтоні. Це буде непростий діалог і важливо не допустити повторення публічного тиску, як у лютому, коли Трамп на увесь світ заявив: «Україна не має карт». Тепер виклик же ще серйозніший – не допустити, щоб США звинуватили Київ у небажанні миру.
А Трампа треба переконати. Тактика може бути приблизно така. Ми не відмовляємося від переговорів про мирну угоду.
Але обов'язковий перший пункт будь-якої мирної угоди – припинення вогню.
Посилити українську позицію у Вашингтоні можуть європейські лідери, які, по-перше, будуть гарантами нашої безпеки, бо й самі опікалися на обіцянках Путіна. Їхня участь у цій розмові зараз розглядається.
Для впевненості і переконання Трампа в ключових позиціях, базових налаштуваннях і те, що називається непереходження червоних ліній, то, звісно, участь європейських лідерів, вона буде тільки сприяти тому.
Загалом, на думку експертів, зустріч на Алясці не стала найгіршим сценарієм для Києва. Попри усі можливості, Трамп і Путін не уклали жодних економічних угод, принаймні публічно.
Я переконаний, що Трамп набагато краще став розуміти, ніж півроку тому, що без успіху про припинення вогню ні про яку там, наприклад, ні про яку стратегічну стабільність, в принципі, не можна говорити.
Тож Аляска, певно, для України стане лише початком нового етапу у перемовному процесі, який навряд чи буде швидким. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.